Катовіце вже немає особистої подачі, і я не беру е, клієнтів, які хочуть податися на часовий побит, не маючи статусу У К Р, е, через канцелярію або пошту. Чому? Зараз поясню. Я рекомендую, як юрист і як експерт з легалізації, зачекати, зачекати два-три тижні, можливо, будуть якісь зміни і, можливо, буде швидка опція для подачі ваших документів. Тому що якщо ви візьмете і подасте це через канцелярію, паралельно ще один внесок не можна буде подати, вам буде відмовлено у цьому, тому що вже буде ваша справа в провадженні. Тому е, зберігаємо спокій, хто українець, в кого візи продовжені, карта побиту без віз, ви легально перебуваєте до тридцятого вересня, у нас є час, щоб заспокоїтись, зачекати на нормальні зміни і податися. Чому я не беру людей і не хочу їх подавати через канцелярію? Тому що я знаю людей. Е, Ви будете до мене телефонувати через пару місяців-два, що там з моєю справою, коли нам на відбитки. На відбитки вам буде, якщо ви подастетесь через канцелярію, мінімум через півтора року відбитки і ще скільки саме очікувати на розгляд. Тому ні, е, слідкуйте за новинами, за моєю сторінкою і моїми рекомендаціями.